Ну, те, що міль не заходить е, на рамки, е, не тому, що вони в медові солодкі, а тому, що вони світлі, ну це очевидні логічні речі. Це я, ну, я навіть не думав, що це треба пояснювати. В моєму випадку е, у мене, я використовую роздільні решітки Нікот, і в мене всі рамки білесенькі-білесенькі. У мене немає практично жодної рамки, де був розплід. Хоча там декілька рамок було, там я знімав деякі. Так от, ось беремо рамочку одну. Дивіться, по-перше, вона біла, по-друге, блистить у неї такий медочок, типа. Там меду нема, але воно підблискує. Так от, міль дійсно любить темні рамки. Світлі рамки вона обходить, бо ну, тут нема що їй їсти. А в темних рамках там є кокони. В темних рамках виводився, коли розплід, вони е, залишаються кокони, і міль заходить на ці рамки. У мене ось так вони стоять в цій хаті, яка валиться, і ніяких проблем з моллю немає. Е, тому що дійсно рамки світлі. Тому що світлі, а не тому, що медом помазані. Але оце те, що вони солоденькі, тут є залишку меду, це також плюс до того. Це, ну, це, е, ну, плюсик, щоб міль також не йшла. Але в основному, оця, чого я не осушую рамку, це не скільки від молі, а скільки весною, щоб коли ставимо магазини зверху на сім'ю, на корпус, і просто бджоли швидко і гарно освоюють оці магазини, які не обсушені, бо там залишки меду, вони їх вилискують, заходять і ну, прям сразу заходять. Сьогодні корпус ставиш, і вони вже сьогодні в корпусі, розумієте? Із-за цього я їх не осушую. Та й не бачу, дурна робота е, виносить, заносить, сушить, що, ну, на що. Бджоли можуть, якщо і напади провокувати, дивлячись, коли це все робить, і рамки оці всі підгризати, ну, в, в труху робити. Тому я не осушую. З медогонки заніс сюди. А то, що, да, моль е, любить чорні рамки, то це так. Тому, ну, це вже вибір за пасічником, за бджолярем, які йому рамки застосовувати по мед. Я от знаю точно, що в мене в цих рамках чисті рамки, нема ніяких ядів, які ми обробляємо від кліща, нема коконів. Медок, от навіть спірне питання за мед. Ви знаєте, що оцей мед, один і той же мед викачаний з темної рамки і світлої рамки, то оця темні рамки, вони дають навіть колір трошки, додають меду. Бо е, люди, е, ну, ну, краситься, фарбується мед за рахунок коконів. І не тільки за рахунок коконів. Ще і мед трошечки може фарбуватися за рахунок неякісних, неякісного обладнання, до прикладу, оцинкованої медогонки. Можна із соняшникового меду, який він жовтенький, зробити гречаний, бо чорні соти, оцинкована медогонка. Тому це якось так. Коротше, треба світлі соти, і тоді моль не буде їсти.